Відповіді, а після цього в нас, бо ми казали, що це прес-конференція в режимі відкритого тренування, проходить тренування гравців, і якщо потрібно, після цього ми вийдемо, якщо у вас є бажання, зайдемо в зал, гравці будуть тренуватися, якщо у вас є, вони знають, якщо вам потрібно, або у вас є бажання поспілкуватися будь з ким з гравців, можливо, ще якісь там інтерв'ю записати, задати якісь питання, тобто вони готові для спілкування, які ще там, можливо, вам для сюжетів, чи ще для чогось, якісь фото чи відеоматеріали, тобто буде час, ми готові для цього. Так що я думаю, якщо більш ніяких таких пропозицій немає або ідей, то ми розпочнемо, щоб не затягувати час і ваш, і наш, і розпочнемо. Тому я думаю, що, звичайно, дякую за те, що ви прийшли, тому що ви є дійсно нашими друзями, вболівальниками футзалу. І я думаю, що ми надамо слово спочатку президенту Володимиру Ярославовичу. Він скаже декілька слів, те, що він хоче сказати на початку сезону. Тоді головний тренер скаже дещо, і тоді, можливо, в такому питанні режим відповіді. Будь ласка.
Я би хотів привітати вас всіх. Ми вже тут, який ми вже раз збираємося, я вже не пам'ятаю.
Шостий.
Шостий, ну, десь там колись звучали такі думки, що скільки ми раз тут за це, але ми все <laughs> лік тим зустрічам все збільшується і збільшується. Тому вітаю ще раз вас на нашій прес-конференції. Прес-конференція присвячена, скажімо так, початку чемпіонату України. В вищій лізі ми знову ж таки приймаємо участь. Як ви всі знаєте, чемпіонат почався трошки раніше. Ми вже одну гру зіграли з чемпіоном країни «Енергією». У зв'язку з тим, що була пауза і збірна грала в Колумбії на чемпіонаті світу, відповідно, півторамісячна пауза, і ми другий перенесений тур проводимо з командою «Хіт», новачком екстраліги, 4 числа у вівторок. Що в нас змінилося в команді за той період, скільки ми не бачилися, більше розкаже Михайло Кондратюк. По гравцях Піддубний, але я хочу запевнити всіх вас, що команда існує, команда десь, скажімо так, трошки порівняно з минулим роком укріпилася фінансово, і будемо надіятися, що в нас все добре і що ми далі будемо приймати участь в чемпіонаті, в найвищому чемпіонаті України Екстралізі. Дякую.
Добре, я думаю, що Сергій Піддубний декілька слів хай скаже. Тоді, якщо якісь питання будуть або...
Ну, я радий, що ми зібрались тут і що от дійсно, що команда далі існує, бо які були не були важкі часи в нас, в тому році нам десь було важкувато, але ми все-таки команду зберегли, і от зараз ми зібрались. Скажу, що зібрали непогану команду, яка може конкурувати з там сильнішими клубами в екстралізі. І надіюсь, що покажемо як якісну гру, так і хороший результат.
Давайте я декілька слів. Да, зараз режим, ну, бо Володимир Ярославович каже, що змінилося в клубі. Ну, ви, я думаю, що ви не байдужі до спорту люди в Рівному, і ви знаєте, що, да, так як Сергій сказав, в минулому році було завдання зберегти команду. Дякувати Богу, ми її зберегли. І на сьогодні в нас вже, ну, якби, ми робимо наступний крок, і тому на цей рік ми надіємося, що наша команда буде вже показувати достойний результат. Хочеться подякувати, в першу чергу, Володимиру Ярославовичу як президенту за те, що він не забирає своє плече, а підставляє і постійно підтримує команду, і основне таке навантаження це на нього. Дуже хочеться подякувати міській владі і обласній владі, яка за довгий час існування клубу, на кінець тому ми відчуваємо, ну, що вони підтримують футзал. Да? Можливо, не в такій формі, в такій мірі, як би нам хотілося, але ми дякуємо за те, що вони знаходять можливість і фінансово десь підтримувати, і ми віримо, це покладе додаткові такі зобов'язання на гравців, тому що вони грають в цьому місті і вони мають давати результат. Просто так ніхто виходити і грати не буде. Тому ми намагалися з того, що в нас є. Звичайно, ми розуміємо, що є клуби набагато більшими бюджетами в Україні, набагато більшими можливостями. З того, що в нас є, провести селекційну роботу. Сергій Піддубний над цим працював, ми з ним десь, я так само допомагав, де могли, і залучити тих гравців, які нам по силам. Да? І так можна сказати, що практично цих гравців, яких ми хотіли, ми залучили. Можливо, там не всіх, але залучили. І тому ми надіємося, сподіваємося, що всі працюють самовіддано, всі готуються до цих ігор, всі знають, що ігри в Рівному непрості, тому що в нас, як я кажу, англійський зал, бігають футболісти, і відразу сидять вболівальники, можуть і по шиї дати, і можуть це. Якщо погано зіграв, то, звичайно, що можуть там зустріти в коридорі і все таке інше. Ми налаштовуємо на це нашу команду. Тому ми надіємося, що команда буде давати результат, буде радувати вболівальників, і так само ми будемо отримувати від цього задоволення, від цієї роботи, бо робота дійсно проведена нелегка і титанічна, і в підготовці, і всьому іншому. Да, задавайте питання, як там по черзі.
Сергій, розкажіть, будь ласка, от, власне, про команду, які нові гравці з'явилися, скільки гравців зараз в команді?
Ну, начну з позиції воротарів. Значить, ми взяли в команду Миколу Дурбана, який виступав в попередньому сезоні за команду «Приват Кривий Ріг». Так як от Михайло Петрович сказав, що важко залучати гравців, да, таких, наприклад, там, більш там, так, майстеровитих, да, то що другі команди переманюють, то все-таки я вважаю, що якраз от воротарська позиція, от кого я хотів, да, вроді би він грав в команді не сильній, але дуже такий воротар І амбіції в нього є, і ну, на дуже високому рівні він виступає, я скажу, як на своїй позиції воротарській, то от саме ним дуже я задоволений. Плюс у нас остався Юра Свинарчук і Андрій Мозеров, це два рівненських воротарі. Плюс додавались польові гравці, це вернувся до нас Артем Фаранюк, який в нас виступав. І, ну, так як ми з ним домовлялись, що він там рік десь там в свободному плаванні і вертається до нас. Він вернувся. Плюс з ЛТК, він грав за команду ЛТК, ми ще добрали Концебу Павла і Максима Мануйленка, це з ним прийшли. Також прийшов в команду там бувший гравець ЛТК, але в тому сезоні він виступав в Білорусі, це Микита Лазикін. Взяли ми з команди Спортлідер 2, 3, тобто він там виступав в таких командах, це Сергій Філь. І остались у нас якби свої гравці, хто був конкурентно здатний, отак скажемо. Це наш, типу, якби в тому сезоні лідер, це Богдан Новак, Олександр Басіч, капітан команди, Володимир Крючок, Владислав Залінський, Павло Дермовіс. Ну, вроді би так все. Ще плюс там тренується з нами і Гарбарук, і Кушнір, але...
Петрик.
І ще також вернувся в команду Едуард Петрик, який от, навіть от він є тут на фотографії, коли ще команда МФК Рівне була в 2009 році, він певний період його не було в Україні, то зараз він приїхав, ми його якби залучили, пробуємо його награвати, і також він, який є як бойова одиниця. Тобто це касається от нашої, ну і плюс там граючий тренер Сергій Піддубний, теж буду по можливості, якщо не буду випадати з цього колективу, то буду грати. Оце команда, на яку там я опираюсь, і я думаю, як вже я сказав, що ми постараємося не тільки, ну, показати хорошу гру, бо все-таки я вважаю, що наша команда показує таку непогану гру, але й постараємося дати хороший результат. Ще хочу сказати, що от для цього є от хороші, скажімо так, підтвердження, що ми от грали товариські ігри, коли була пауза, зіграли з Ураганом товариську гру, програли з ними на виїзді там. Ну, це ще було перед енергією, да? А оце вже в паузу ми зіграли вдома з ними, обіграли їх 2-1 і зіграли з таким середняком першої ліги Епіцентром франківським, обіграли їх 9-3, 4-2, і з командою, яка заявилася зі Львова, яка буде грати в другій лізі і заявилася на Кубок України, команда Невгамовні, так називається, і обіграли їх 10-1. Ну, тобто такі результати, які там тішать, і не тільки результати по грі, але сама гра була, так скажу, непогана. Десь награємо гравців, то есть поки так, все йде по плану.
Будь ласка, так.
Юлія Бахтаніта, RV.UA. Питання до президента. В минулому сезоні у вас була заборгованість перед гравцями, це було 600 тисяч гривень, вдалося погасити її?
Це за позаминулий сезон. Частково так, на 30% тільки вдалося погасити. Решта, ну, я думаю, там десь 1450 ще заборгованість є перед гравцями.
Ще сказали, що цього року з міського бюджету, з обласного вдалося отримати кошти. Скільки з обласного отримали, зокрема?
З обласного ще до кінця ми давали заявку, по-моєму, на 500 тисяч, але ми не вибрали ще повністю всі кошти. Оскільки виберемо по цьому фінансовому році, календарному році, ще невідомо. Але ми давали заявку. Я думаю, що вона буде задоволена. І так само приблизно десь з міського бюджету.
Минулого року ви казали, що вам на сезон потрібно орієнтовно 30 тисяч доларів. А який цьогорічний бюджет? Він змінився сума?
Цьогорічний бюджет, ну, докладно так буде відомо, скільки ми взагалі ігор проведемо, але приблизно від 1 200 000, 1 300 000 гривень.
Які задачі перед командою стоять на цей сезон?
Ну, задачі ми <laughs> після минулого сезону, можна сказати так, що ми вважаємо, що задачі зараз потрібно ставити це вихід в плей-офф, в першу чергу вихід в плей-офф і, звичайно, при цьому складі, ну, я думаю, що це перші ігри покажуть, і, можливо, ми в середині в нас буде вікно дозаявочне, дозаявимо гравців. Якщо ми будемо здатні боротися за медалі, то тоді будемо ставити завдання боротися за медалі. Бо насправді рівень чемпіонату порівняно навіть з минулим роком, мені здається, що він виросте. Навіть при тому, що там десь з ключових команд, скажімо так, пішли гравці з Локомотива, підсилився, на мою думку, Херсонський Продексім. Але минулий чемпіонат показав, що чемпіоном став не фаворит і що за призові місця може будь-яка команда боротися.
І ще можна, наступна гра, згідно з календарем, відбудеться 4 жовтня, так, з Хітом. Проанонсуйте, будь ласка, скажіть, що за цю команду, наскільки відомо, що це дебютант.
Ну, хочу вам сказати, що це якби команда-дебютант, але вони от 2 роки підряд вигравали першу лігу. Це команда, яка грала в першій лізі, але не хотіла йти в екстралігу, ну там по певних причинах. Фінансово команда буде одна з самих сильніших. Це я, ну, я якби знаю, там я спілкуюсь, да. Плюс це там підбір гравців, гравці всі, не то що рівня екстраліги, там всі, можна сказати, гравці збірники України. Тобто це команда, де люди заробляють гроші і позбирали там, да, хто грав Ну, кажу, я йому сказав, що там і в командах, які ставали чемпіонами, і за збірну, і плюс зараз ми там дьорнули, от видірнули лідера «Локомотива» Сергія Журбу, дозаявили. Тобто команда дуже прилічна. Але я ж кажу, що все-таки вдома нам грати буде все-таки легше, і всім, хто приїжджає в Рівне, їм всім важко грати з нами. Да? То я все-таки вважаю, що у нас є всі сили поборотися за перемогу, і, ну, завдання стоїть тільки перемогти, так як в всіх іграх, не тільки в цій грі. Тобто я все-таки надіюсь, що ми нічим слабші за команду «Хіт». Так що всіх запрошую на гру, ну, щоб вболівальники прийшли, підтримали команду. І я думаю, що прийдуть, получать і задоволення від гри, і там хороші емоції. Так би мовити.
Це буде гра офіційного відкриття сезону. У нас якраз буде відкриття сезону, це перша гра, через то, да, ми вас також просимо через засоби масової інформації, з якими ви співпрацюєте, так само проанонсуйте. У нас так само будуть там і ролики записані десь по телебаченню, по радіо, розклеєння афіш, цим всім займаються. Дуже сильно нам допомагає наша фанатська група, яка також це ініціює, і от вони беруть на себе навіть розклеїти афіші по місту, це так само, вони готові, і вони сьогодні ми там буквально з ними зустрічаємося, вони будуть цим займатися.
То в залі, бачу, великі зміни відбулися. А якось, ну, відчуваю, щось відчулося це для команди? От якось. Ну, що.
Я думаю, що найкраще відчуються ті зміни, що зараз відбулись, то найкраще відчуються зимою, тому що зал утеплили, і ми надіємося, що температура в залі буде набагато комфортніша для тренувань, чим зараз. Зараз це можливо, ну зараз трошки відчувається, тому що ви розумієте, що до цього це була коробка. Літом дуже жарко, вона нагрівається і жара, а зимою дуже холодно. Ну, літом, наприклад, коли були теплі дні, такі жаркі дні, да, в серпні, там, бо ми тренувалися ще з червня місяця, то відчувалося, що прохолода зберігається, не нагрівається так, ну, це приміщення і легше в ньому тренуватись. Ми дуже надіємося, що буде набагато тепліше і комфортніше взимку, тому що воно дійсно утеплене і це тепло буде зберігатися, ну, в такому плані. Ну, звичайно, що приємно, що там трибуни ці оновилися, там Віталій Степанович каже, ну, директор ДЮСШ, що на 200 глядачів збільшиться, це для нас так само, ну, кількість, місткість залу, це для нас так само суттєво, тому що у нас були ігри, коли глядачі висіли там і на сітках, і на балконах, і Степанович ходив там, підпирав балкони і все таке інше. Через то, звичайно, що, я думаю, буде приємніше грати і будемо надіятися, що ми будемо радувати вболівальника, який буде заповнювати вщерть зал.
І зразу ж таки питання, по чому буде щастя відвідати міні-футбол для вболівальників?
Для журналістів безкоштовно.
А для вболівальників?
Ну, ми якби говорили, ми говорили, я думаю, що ціна квитка буде 20 гривень. Ми так говорили, що це така, ну, якби доступна можливість. Можливо, ми ще думаємо там про якісь дитячі квитки, але, ну, зазвичай діти і так проходять в нас, ми намагаємося їх пропускати. Просто це так само для нас, ну, якби для клубу, якась ми маємо покривати якісь витрати, тому що, ну, зараз приходить осінь, нам виставляють оренду за тренування, а це, ви знаєте, що зараз в цих умовах, там, коли Степанович називає цифри, які тут за отоплення в місяць, хоча його холодно в залі, а за отоплення потрібно платити, ми так само сплачуємо оренду по угоді.
Я вибачаюсь, одне питання, звичайно, не до вас, але ж, ну, поясніть, чому саме вівторок, ну, як би це таки для вболівальників не дуже.
Дивіться, ми розуміємо, і ми самі це, просто з чим це пов'язано? Це пов'язано тим, що збірна була на чемпіонаті світу, а команда «Хіт», в них дуже багато гравців грають в пляжний футбол. Команда «Хіт» не грала перших два тури. Ми мали з ними грати 27 серпня. Але оскільки команда «Хіт» не грала ці два тури з зайнятістю гравців у збірній, ці два тури ми маємо зіграти до 9 числа, до 8 числа. Бо є таке положення, що поки пройде третій тур, мають бути зіграні всі пропущені. І через то ці ігри «Хіт» грає в п'ятницю зараз з Луганськом, бо вони мали в першому турі грати, і вівторок з нами. Це єдина гра, яка попадає на будній день. Всі інші ігри в нас будуть субота, неділя, вихідний день. Це в порядку виключення, це просто перенесена гра. І ми якби на це не впливаємо. Єдине, що ми могли, це ми зробили її на після обіду, на п'яту годину, по максимуму так само пізніше, бо є в регламенті обумовлений час, ну, пізніше якого не можна розпочинати гри. Всі інші ігри – це субота, неділя, і так само ми на цей комфортний час, який в нас був, ми так і будемо їх проводити. Це, на жаль, не від нас залежить, а від федерації. Якщо більш не